Дисципліна, сила волі й характеру – те, що визначає професію рятувальника. Борючись із надзвичайними ситуаціями, пожежники долають страх і допомагають людям. Тому, аби загартувати підростаюче покоління, у Черкасах проводять змагання з-поміж найкращих. 9 команд дружин юних рятувальників-пожежних Черкаського району сьогодні перевірять, хто найвправніший у своїй справі. Серед учасників «Рубікон» – команда школи номер 25 обласного центру.
Цілий рік готувались, будемо проявляти свої вміння, будемо намагатися перемогти, без цього ніяк.
Будемо в'язати вузли, надівати бойовку на час, як нормативи.
Для декого з них вибір майбутньої професії очевидний. Максим, наприклад, точно вирішив, що буде рятувальником.
З дитинства мріяв рятувати людей, виїжджати на пожежі. Я в майбутньому хочу стати рятувальником. Мені подобається ця професія, я хочу цим займатися.
«Рубікон» – легендарна команда, зазначає Лідія Мисько, заступниця директора школи. Уже 17 років дружина юних рятувальників презентує Черкащину на всеукраїнських змаганнях.
Цікава ця справа нам, керівникам. Нам ще один керівник Ольга Михайлівна Гуржій. Нам дуже цікаво ця справа, тому і дітей заохочуємо. Також співпрацюємо з пожежною частиною номер 1 нашої Черкаської міської ради і разом із ними готуємо майбутніх рятувальників, тому що справа рятувати людей, допомагати іншим є найголовнішою на сьогодні.
Захід ініційований Черкаським районним управлінням ДСНС. Його мета – популяризувати службу порятунку і рух дружин юних рятувальників-пожежних, пояснює речниця Оксана Крутоус.
Ми їх досить часто залучаємо до різних профілактичних заходів, розробляємо з ними різні соціальні ролики, які налаштовані на те, щоб навчити молодь, підростаюче покоління правилам безпеки життєдіяльності.
А посадовиця Валерія Бандурко каже, такі змагання вже давно стали традиційними для Черкас.
По-перше, це демонструє те, що Україна сильна і незламна, що ми однозначно будемо переможцями. Це про те, що має бути здоровий спосіб життя, здорове харчування і взагалі сила, енергія. По всіх показниках це правильний напрямок, і хочеться діток підтримати в першу чергу в зв'язку з ситуацією, щоб вони розуміли, що не завжди буде темрява, а однозначно повернеться світло.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».